Всім привіт! І сьогодні я вам покажу мої виліпи смішарики з пластиліна. Перший, кого я зліпила, це ось такий ось миленький крошик. Ззаді у нього хвостик як квіточка. Ось такий. Наступний їжачок. Ось такий ось. І мій улюблений з усіх це Копатич. Він такий мілашка. Ну і поки що це всі, які в мене є смішариків. Також я придумала деякі не смішариків, але вони теж круглі. Ось такий ось маленький щінок. Це шарик, я його назвала. Ось такий ось. І також ось така ось кицька з мілашним хвостиком. Тепер ще трохи другі виліпи. Це ось така ось жар птиця. Ось такий ось пінгвінчик. І я ще вам покажу мої троянди з пластиліну. Ось одна. І ось це моя улюблена, ось, ось друга. Вона просто так зліплена. В неї немає кінчика. Також ще і тут є такі ось грибочки, помідорчики. Ну, я робила ще піцу. І нібито такий ось кексик. А також є яєчня.
А оце я зліпила, це сідушечка, ну, нібито кріселко для моїх, ну, виліпів. І якщо це відео набере тисячу лайків, то я зроблю до кожного з героїв відеообзор, як їх ліпить. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!